Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо мандрівку у світ реального та уявного. Будемо створювати фантастичні іграшки тварин. Для роботи нам необхідне буде пластилін, глина або солоне тісто. Тож, давайте пригадаємо, як називають кольори, розташовані в кольорному колі протилежно один одному. Контрастними. Абсолютно правильно. В українській мові ці слова називаються антоніми, так? А тут називається контраст або контрастними. Пригадайте, майстри, які, не здобуваючи художньої освіти, створюють картини, розписують храми, будинки. Це дійсно такі люди називаються народні маляри. Тобто вони самі з народу, не отримуючи спеціальну освіту. Розгляньте світлини, чи контрастні кольори зображення. Так, зелений, червоний. Знаходяться один навпроти одного. Отже, ми називаємо їх контрастними. Абсолютно правильно. Увага на цю світлину. Контрастні чи ні? Так. Ні, не можемо знайти навпроти один одного. А ці кольори, на вашу думку? Дійсно, ці кольори є контрастними. Фантазії митців немає меж. Саме завдяки їй вони створюють образи незвичайних істот. Що незвичайного в зображених тваринах ви бачите? Так, поміркуйте, чим відрізняються фантастичні зображення від реальних, справжніх, які є в нашому житті. Запам'ятайте, фантастичний образ – це образ, вигаданий людиною, який не існує в реальному світі. Людей, які їх придумують, називають фантастами, а самі образи можуть народжуватись в літературі, образотворчому мистецтві або кіно. Реалістичний образ – це образ, який існує в реальному світі, те, що ми з вами можемо побачити. Для створення нереальних декоративних зображень митці застосовують стилізацію. Що ж таке стилізація? Стилізація – це узагальнене, спрощене зображення предмету. Зверніть увагу, як ми бачимо на екрані. Розгляньте світлини, який образ фантастичний, а який реалістичний. Відповідь обґрунтуйте. Я думаю, що на першій світлині образ фантастичний. Чому?
Бо такого в природі не існує, людина його вигадала. На другому малюнку я вважаю, що цей образ, продовжіть, будь ласка, думку за кожним малюнком. З давніх давен умілі митці створювали іграшки, забавки для дітей. Їх виготовляли з глини, дерева, соломи, тканини і навіть із сиру. Обов'язково декорували, прикрашали орнаментами чи візерунками. Форма і декор народних іграшок завжди стилізовані, тобто були в певному стилі. Зверніть увагу, які гарні і цікаві іграшки створювали раніше. Сучасні майстри створюють нові образи, деякі з них мають вигляд незвичайних істот. А тепер давайте пригадаємо правила поведінки на уроці образотворчого мистецтва, а також повторимо інструктаж до роботи з пластиліном. Як нам почати з ним працювати? Розминати і розгортати пластилін потрібно на дощці. Так, розрізайте пластилін стекою. Невикористаний пластилін поклади в клітинку упаковки. Не бери пластилін до рота, не торкайся брудними руками обличчя, очей, одягу, не чіпай зошити, книги, гумки. Скрізь будуть жирні плями, по яких жодна ручка не захоче писати. Ну що ж, готові? А зараз пропоную переглянути етап створення фантастичної тваринки. Застосуйте один із способів ліплення. Бажаю цікавого перегляду!
Чудово! Отже, приготувались до створення фантастичної іграшки. Давайте повторимо послідовність створення її. І так, приготувались. Відео завжди можна поставити на паузу. Можна додати свої кольори та свої елементи, бо це ваша фантазія, і все, що ви створите, це ваш уявний фантастичний герой. А я з нетерпінням буду чекати на ваші вироби. Дайте відповідь на запитання і дізнайтесь у своїх бабусь, дідусів та батьків, якими іграшками вони грались у дитинстві, з яких матеріалів вони були виготовлені і чим вони були прикрашені. Якщо у вас на уроці все вдалося, замалюйте поруч зеленого смайлика або зліпіть його з пластиліна. Якщо вам було важко, тоді жовтого. А якщо нічого не зрозуміло, тоді червоного. Упевнена, що у вас все вийшло. Дякую за роботу і кажу до зустрічі!